Вітаю вас, любі друзі! Запрошую вас на заняття з ліплення. І сьогодні ми з вами будемо ліпити лікарську рослину ромашку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, так як ліплення буде рельєфне, дощечка, стека і пластилін. Я використовую модулінг, а ви можете вибрати пластилін або також модулінг. Потрібен нам колір зелений, білий і жовтий. Розминаємо ручки і починаємо. Спочатку я роблю заготівки. Беру білі шматочки і відрізаю стекою. Нам потрібно зробити дуже багато тоненьких полосочок. Я планую зробити три квіточки, тому я підготовила три жовті шматочки пластиліну для наших серединок. Ви можете зліпити або одну велику, або декілька маленьких, скільки вам забажається. Це буде ваша робота та творча уява. Джгутики можуть бути різного, вибачте, шматочки ковбасок можуть бути різні за формою, адже квіточки різні за розміром і кожна з них не перевершена. З білого кольору ковбаски я зробила такі заготівки, це наші пелюстки. Тепер мені треба зробити три стебла, адже я планую зліпити три ромашки. Беру зелений кольору модулінг і розкочую довгу ковбаску, це буде одне стебло. Ось так. Приліплюю. Беру інший шматочок зеленого кольору. Також розкочую.
Так. І ще залишилось останній зробити. Ось так. Тепер із залишку зеленого кольору зроблю тонесенькі ось такі листочки. Я потім покажу, як я буду їх з'єднувати. Ось я вже підготувала ось такі заготівки. Викладаю ось таким чином, з'єднуючи, і роблю такий листочок. Ось так. Ось такий вузлик. З'єдную. Ось такі листя, листочки. Так, ось, я думаю, досить. Тепер займемося нашими серединками. Беру жовтий шматочок пластиліна і розкочую в кульку. Ось одна.
Для тих, хто дуже швидко справився, можна ще зробити з пластиліну травичку або сонечко, хмаринку, за вашим бажанням. Так, і перейдемо до пелюсточок. Ось також ми з'єднуємо. Ось така квіточка виходить вже. Одна квітка ромашка в мене вже готова. Одна квітка готова, також ми приступаємо до інших. Таким же чином ми робимо заготівки. Майже завершила свою роботу. Подивіться, гарно вийшло як. Ось так з пластиліну можна зробити квітки ромашки. Нагадую, хто захоче, може зробити з пластиліна ось таку ще травку. Ось таким чином. Також зі джгутиків. Або ще сонечко можна зробити, це вже за власним бажанням. Бажаю вам успіхів! На цьому заняття закінчилось. Дякую вам за увагу. До побачення!